Бренд або місія Шевченко манія. Чи надихає прізвище до звершення? Сьогодні зустрілися з десяток Шевченків. Вони не родичі, утім всі як один з квітами пішли до Тараса Григоровича. Хто ці люди, знає Маргарита Ситник.
Вони не клан, не мафія, не члени масонської ложі. І навіть не родичі, але усі разом, бо прізвище одне на всіх.
А Марічко як прізвище?
Мене теж Шевченко. Марічка.
Марічка Шевченко сьогодні дуже хотіла з Тарасом Григоровичем поспілкуватися.
Ми намагалися розібратися, чи буде Тарас сьогодні говорити з нами, чи не буде говорити.
Роздіватися.
Тарас говоритиме, та не той. На вибір два інших Тараса Сергійовичі.
Тарас Шевченко, займаюсь письменницькою діяльністю.
Йому 13 минало, як почав писати книжки, але у Тараса Шевченка трохи інший літературний напрямок, ніж у його знаменитого тезки.
Психологія успіху і психологія здоров'я.
Він для усіх Шевченків винайшов успішний день.
В п'ятницю 13-го можна всім Шевченкам сміливо купляти лотерейні квитки чи признаватися в коханні.
Освічуватися в коханні можна Шевченкам Ігорові, Андрію, Костянтинові, Артему та Олексію. Вони вирішили, усіх з прізвищем Шевченко треба об'єднати в клуб. Тепер збирають Шевченків по усьому світу.
У нас есть из Ирана, есть из Канады пару человек, с Японии.
Спільнота Шевченків не просто влаштувала такий собі гурток за інтересами. У них кругова допомога.
Є туристична фірма, і власники якої є Шевченко, вони надають знижки. Там, скажімо, є художник, який малює, він також надає знижки, є режисер, також надає знижки.
Вони герб собі придумали з тризубом.
Шевченко королі чи що?
А тепер вирішили до коріння добратися. Хто вони і звідки. Для цього всіх чоловіків Шевченків відправляють на аналізи ДНК.
Выясним общего родственника и выясним, с какой точки земного света мы произошли. Варианты, не факт, что это с Украины. То есть это может быть даже там или какая-нибудь Северная Африка, или Европа.
Проте Шевченки не були б Шевченками, якщо б не прагнули чогось більшого. Нині придумують собі місію – перспективну. А навесні хочуть зібрати усіх однофамільців та встановити рекорд – найбільше сходини людей з одним прізвищем.
2500 людей з одним прізвищем зібралося десь там в Арабських Еміратах. Я думаю, що для нас це дуже нескладне завдання, щоб через кілька років зібрати тут, на цій площі, в парку Шевченка, кілька тисяч Шевченків.
Маргарита Ситник, Віталій Панасюк, ТСН, студія 1+1.